Вітаю вас! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник і керівник Київської школи клінінгу і фахівець в комерційному та медичному професійному прибиранні вже впродовж 20 років. Ми з командою розробили більше 15 навчальних програм та провели більше тисячі практичних та онлайн-тренінгів. Якщо ви дивитесь це відео, то значить вас зацікавив наш курс з медичного клінінгу. Зараз я вам коротенько розкажу, як, де і що відбувається на цьому курсі. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник медичного закладу та хочете покращити свій гігієнічний стан і запровадити медичний клінінг в своїй лікарні. На курсі ми розкажемо про те, як побудувати економічно ефективну систему прибирання вашої лікарні. Ви зможете організувати роботу вашого персоналу за сучасними стандартами та значно знизити витрати і рівень зараження ІПНМД. Курс медичного клінінгу складається з двох частин: онлайн на спеціальній навчальній платформі і практичний п'ятиденний курс в лікарні. Онлайн-курс складається з приблизно 40 відеоуроків, кожен з яких має тестування, домашні завдання, та впродовж курсу ми проводимо вебінари для зворотнього зв'язку з викладачем. Чим зручний саме онлайн-курс? Перш за все, це заняття в зручний для вас час без прив'язки до якогось графіку курсу. По-друге, це відмінна якість відео та звуку, що дозволяє легко сприймати інформацію. Третє. Велика кількість корисних посилань та файлів дає можливість почати працювати з документами одразу після теоретичного курсу. Четверте. Ми завжди записуємо кілька дублів для того, щоб в матеріалі не було води. І п'яте. Теоретичні онлайн-навчання абсолютно необхідні для подальшого проходження практики. Другим кроком в системі навчання медичному клінінгу є практичний п'ятиденний курс, який проводиться для керівників медичного клінінгу та їх заступників. На практичному курсі ви навчитесь працювати за алгоритмами поточного та генерального прибирання, працювати з миючими засобами та дезінфікуючими розчинами. Так само ви навчитесь працювати з технікою та обладнанням для миття підлоги та генерального прибирання. Ви попрацюєте з прибиральними станціями, навчитеся комплектувати та обробляти їх. У вас буде окрема частина по миттю вікон, і ви навчитесь робити це професійно. Ви зможете правильно організувати прання прибирального текстилю.
Навчитесь проводити дезінфекцію ліжок та іншого лікарняного обладнання. Навчитеся писати СОПи та алгоритми. Зможете самостійно розрахувати потребу в прибиральному текстилі та миючих засобах і навчитесь покроково будувати сервісну службу. Вартість онлайн-курсу та тренінгу детально розписані на нашому сайті, тож, будь ласка, переходьте за посиланням. Практична частина тренінгу проходить в місті Івано-Франківськ в тренінговому центрі Центральної міської лікарні кожен останній тиждень місяця. Після завершення тренінгу ви здаєте тести та екзамени та отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. З детальною програмою тренінгу ви можете ознайомитись на нашому сайті. Щасливо і до зустрічі на тренінгу!